Так, добрий день, друзі. Урок математики, розв'язання нерівності другого і більше порядку. Так, е, значить, примір, маємо такий приклад. Дивіться, х квадрат помножити на дужку х плюс три, помножити на х мінус один. Питається задачі, коли воно менше або дорівнює нулю. В такому випадку, коли ми маємо такий вигляд нашої нерівності, ми зразу бачимо наші корені, корені нашої многочлена нашого. Тобто перше, наш критичні точки знаходимо, тобто ікс один дорівнює нулю, ікс два дорівнює мінус три, бо дужка обертається в нуль при мінус три, ікс три дорівнює одиничка, бо дужка обертається в нуль при х дорівнює одиничка. Так, маємо три корені різні. Позначаємо ці корені на квадрат на нашій вісі О Х. От. Мінус три, ось нуль і одиничка. Так, значить, тепер нам е, е, треба знати знаки на кожному цьому інтервалі. Тобто у нас маємо чотири інтервали від мінус нескінченності до трьох, від мінус трьох до нуля, від нуля до одинички, від одинички до плюс нескінченості. Треба які там знаки поставити. Значить, я беру крайній інтервал, там точку любу, наприклад, два, підставляємо нашу функцію замість х двоєчку. І е, можна хоча б знак, ну, можна порахувати число. Давайте те і те порахуємо. Коли два підставляємо, два в квадраті, два плюс три дужка, два мінус один. Порахували, буде двадцять. двадцять, очевидно, більше нуля. Тобто знак плюс. Так, дивимось, критична точка х дорівнює один. Вона в першому степені, тому знак е, міняється, тобто з плюса на мінус. Далі йдемо справа наліво йдемо. Е, точка нуль. Вона має другу степень, бачите. Е, якщо критична точка другого має степень два, чотири або шість, ну, тобто парна, е, в такому випадку чи при переході е, функція знак не міняється. Бачите, було мінус, став мінус. От. Так, далі йдемо точка мінус три. Е, вона в першому степені, бачимо, тому при переході від мінус знак функція не зміняється, знак міняється з мінуса на плюс. І тому маємо плюс, мінус, мінус, плюс. Нам спрашується задача, коли функція менша або дорівнює нулю. А нулю ми бачимо, коли мінус. Тобто від, від наша відповідь буде мати такий вигляд. Від х належить від мінус трьох до нуля. Бачимо, функція від'ємна, і від нуля до одинички функція від'ємна. Так? Дужки у нас завжди тут в нашому випадку квадратні, тому що у нас не строго, менше або дорівнює нулю. Бачимо, точка нуль входить і там, і там. Ми можемо ці інтервали об'єднати.
То х належить від мінус трьох до одинички. Так само квадратні у нас дужки. Ці числа мінус три і один входять в нашу відповідь. Тобто всі числа, які знаходяться між мінус трьох і один, задовольняють нашому умові нашої задачі. Числа, які більше одинички, не задовольняють і не задовольняють числа, які знаходяться ліворуч від мінус трьох, тобто менше чи мінус три. Таким чином, число мінус п'ять не входить у нас у відповідь, і число, і числа, допустим, п'ятдесят п'ять, там п'ятдесят шість теж не входять в наш інтервал. А число нуль цілих дев'яносто вісім сотих входить в нашу відповідь. Все, таке все простеньке розв'язок ми вирішили. Так що дивіться. Всім дякую за увагу.